Hi everyone! Мене звати Ліля, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Я викладаю вже більше восьми років, і, до речі, ось мій інстаграмчик, підписуйтесь. Я там ділюсь своїм вчительським канадським життям. І підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані, і поділіться ним, якщо ви знаєте когось, хто також вчить англійську. І сьогодні в нас тема Present Perfect. Ви мене просили, я не брешу, ось докази, що ви мене просили. Одна людина мене попросила. Дякую, їй свята людина. І дякую всім, хто залишає коментарі, хто ставить лайки, хто ділиться цими відео, хто підписується. В нас вже сто людей на цей момент, поки я записую відео. І це супер клас. Дуже вам дякую за підтримку, за всі ваші теплі, приємні слова. Я це дуже ціную. Тому, якщо вам подобається мій контент, будь ласка, залишайте коментарі. Це мене дуже мотивує і підштовхує. Хочу англійською говорити і українською. Коротше, дуже вам дякую. І поїхали до теми Present Perfect. Так, ну почнемо з того, що аналога Present Perfect в українській мові немає. Найближчий час і той час, з яким найчастіше учні його плутають, це а, минулий час. Тобто Present Perfect дуже часто перекладають минулим часом. Наприклад, а, мій улюблений приклад I have been to Italy. Я була в Італії. От, тобто я була в Італії українською мовою, це минулий час. Я була в Італії. Англійською а, минулий час окей, але не в цьому випадку. Якщо ми скажемо, я була в Італії минулого літа, I was in Italy last summer, це супер. Але якщо просто в нас речення, без уточнення ніякого часу, просто результат, наш experience, наш досвід, я була в Італії. От ось це якраз present perfect, I have been to Italy. Саме через це досить часто його плутають з минулим часом. До речі, в мене на каналі є відео про різницю між минулим часом і перфектом, а, тому welcome, після цього ви можете подивитись наступне відео. Ну і поговоримо, коли саме ми вживаємо Present Perfect. Так от, я, наприклад, я от думала, як його так презентувати. Ну і давайте уявімо собі таку панянку розкішну, яка багато бачила в цьому житті, яка така жінка, справжня панянка. І от вона ділиться своїм досвідом, вона ділиться своїми результатами, досягненнями, вона ділиться, вихваляється, де вона була, що вона бачила і тому подібне. І от ось ці всі її фрази, вони всі будуть через Present Perfect. Тобто ми можемо зробити висновок, що Present Perfect показує наш досвід, наші досягнення, результати, те, чим ми хочемо повихвалятися, наприклад. От, тобто уявіть такий ще собі багаж знань, багаж досвіду, наш багаж. От все, що ми experience прожили в цьому житті, ми, в принципі, все це можемо виражати через Present Perfect. Дивіться, в цьому, в цій назві Present Perfect теперішній завершений час. Розберемо завершений, тобто має бути завершена дія, має бути результат Результат, я так сказала, наче <laughs> result. Має бути результат і present perfect, воно має бути в теперішньому, тобто результат, який стався в минулому, наш досвід, який ми маємо за нашими плечима, ми маємо цей багаж знань з нами, так? І от він вже стався, ми вже маємо цей результат, але він present perfect, він нам важливий зараз, тобто результат, дія, яка відбулася в минулому, важлива нам в теперішньому. От ось це і є present perfect. Я знаю, що дуже часто учням важко на початках відрізнити минулий час. Ну, от я була в Італії, це, ну, I, I was in Italy, чи I have been to Italy. Так от, я ж зараз, наприклад, до чогось скажу вам те, що я була в Італії. Мені чомусь важливо те, що я була в Італії. Я хочу розповісти якусь історію, чи там ще щось, чи воно просто в тему було, або мене запитали, чи я там була, і я от така оп, і свій досвід, уже свої якісь там досягнення, і так я кажу: I have been to Italy. Я там була, або я була там тричі, або я там жила певний час. Тобто це важливо мені прямо зараз. Або I have finished the book, so let's discuss it. Я завершила, ну, I have finished reading the book. Я завершила читати цю книжку. I'm ready to talk about it. Тобто я готова поговорити про неї. Завершила я ж її от колись там в минулому, в мене вже є завершена дія, в мене є вже цей результат. Да? І мені зараз це важливо, бо зараз я хочу з вами, наприклад, про неї поговорити, тому це present perfect. Якщо я просто кажу, я почитала книжку, я подивилась фільм тоді і там пішла відпочивати. І і все. Ну, тобто це просто завершені дії були в минулому, я ніяк їх не прив'язую до теперішнього. Все. А перфектний час, він ось такий, ми не кажемо, коли точно був цей час. Тобто, якщо на відміну від минулого часу, минулий час ми кажемо yesterday, last month, last week, in twenty fifteen. Тобто ми кажемо, коли саме це відбулось. Або ми якусь там, ну, період виділяємо, коли мені було там п'ятнадцять, я тоді то робила те-то. Це все до минулого часу. І коли ми розповідаємо історію з минулого часу, там ну ніяк не може бути present perfect, бо минулий час — це все, що вже відбулось, все не має зв'язка до теперішнього. Він не present, він past simple, тобто це вже відбулось. А present, він вимагає коннекту, зв'язку до теперішнього. Я сподіваюся, що вам ці всі мої рухи якось допомагають. Мені насправді це якось я так уявляю, то я з вами так, так і ділюсь. Тому давайте ще разочок, коли ми не зазначаємо з вами точний час в минулому, коли це відбулося, це типу нещодавно, recently, останнім часом, lately, цим ранком, this morning, або, наприклад, ну, тобто ось, ось так. Ну, ми не кажемо чітко, ми кажемо приблизно, і коли це відбулось, це perfect. Тобто, до речі, всі слова, які я вам назвала, recently, lately, а що я ще казала, this morning, це маркери Present Perfect, тобто якщо є це слово, скоріш за все, це має бути Present Perfect. Сюди ж ми віднесемо already, вже, да? Тобто, дивіться, це слово "вже", воно нібито і показує нам на завершену дію, на якийсь результат. Я вже вчу англійську п'ять років. I have already studied English for five years. Вже п'ять років її вчу. Вчила, вчу. Тобто результат станом на зараз. Я і продовжую вчити, ми англійську не закидуємо. Ми вчимо її, ми не здаємось, пам'ятаємо. Uh, already. Yet. Yet дуже часто вживається в запереченнях, тобто ще не, наприклад. А, я ще не дивилась той фільм. Мене там, наприклад, покликали або хочуть запросити в кіно і кажуть: "Підеш з нами в кіно, чи ти вже його бачила, цей фільм?" Я кажу: "I haven't watched it yet." Я його ще не дивилась. От, будь ласка, результат. Тобто я його ще не дивилась в минулому часі нібито. Але ж мені важливо це зараз, тому я кажу: "I haven't watched it yet." А, значить, already, yet, just, щойно, тільки що. He has just come home. Він от щойно прийшов додому. Зв'язок з теперішнім. Також ми віднесемо до вживання Present Perfect, коли ми виділяємо щось. Дуже часто це в поєднанні з найвищою ступеню порівняння. Наприклад, це найдорожча сукня, яку я коли-небудь купувала. От це найдорожча, this is the most expensive dress, чи що там у мене було, bag або dress, яку я коли-небудь купувала станом на зараз. I have ever bought. Тобто коли-небудь купувала. До речі, до маркерів ever, never також туди відноситься. Тобто, коли ми виділяємо, да, що це було щось най-най, я коли-небудь була, куштувала, купувала, бачила. Тобто ось ці всі паттерни, шаблони, вони всі йдуть однаково. В нас змінюється просто дієслово. От і все. Сюди ж ми віднесемо, коли ми зазначаємо якусь там певну кількість разів. З моєю улюбленою Італією. Я була в Італії вже три рази. I've been to Italy three times. Я там вже тричі була. Або, ой, я вже не хочу дивитись цей фільм. I've, I've seen it hundred times. Я вже бачила його вже сотню разів. Тобто також оце таке закінчення, хвостик, який, тобто яку кількість разів, це також перфект. Або коли ми зазначаємо період. І стосовно ось цих паттернів, цих шаблончиків, також питаннячко, чи ви коли-небудь have you ever? І все. І просто ставимо дієслово в третю форму або закінчення ed, ми маємо прекрасне речення. Ви коли-небудь читали цю книжку? Have you ever read this book? Ви коли-небудь бачили цей фільм? Have you ever read this, uh, що там, watched this movie? Я вже не пам'ятаю. Ось це питання have you ever? І відповідно, коли ми кажемо, наприклад, я ніколи не бачила цей фільм, ніколи не була в Європі. I have never been to Europe. Зазвичай, зазвичай, в якому часі питання, в такому часі і відповідь. Але дивіться, як ви відповідаєте. Якщо ви мене питаєте, чи я коли-небудь була в Італії, я можу сказати два варіанти в мене. Я можу сказати: так, я була, I have been to Italy, або я можу сказати, я була в Італії в дві тисячі вісімнадцятому році.
Це вже не перфект, бо я взяла і сказала, коли саме я була, то тут будьте уважні. Йдемо далі. Ми поговорили е, про асоціації і вживання, коли ми вживаємо цей Present Perfect. Тепер давайте розберемо, що нам взагалі потрібно. Так, Present Perfect. Два компоненти. Допоміжне дієслово have. Так як це present, то воно буде have або has. Давайте нагадаємо, так, що has у нас вживається he, she, it. У всіх інших випадках have. Have, has плюс основне наше дієслово в третій формі past participle. Якщо ви пам'ятаєте, це табличка неправильних дієслів, у нас є три колоночки, от третя колоночка завжди ми для перфекту беремо. Третя колонка, якщо дієслово правильне, ми просто додаємо ed. Have, I have seen, she has done. Ось, тобто have, has і третя форма. Йдемо до заперечення. Заперечення ми утворюємо яким чином? До допоміжного дієслова, до auxiliary verb ми додаємо з вами просто not. I have not done it. I, чи там he has not seen it. Тобто просто додали not. Ми працюємо з допоміжними дієсловами. В цьому випадку в перфектному часі have – це допоміжне дієслово. Відповідно, коли ми маємо питання з вами, ми беремо наше допоміжне дієслово have або has і виносимо його наперед. Have you done your homework? Ви зробили домашку. Has she seen this movie? Вона бачила це кіно, цей фільм. Ось таким чином ми формуємо Present Perfect. До речі, я забула сказати, що в кінці вас також чекає практика. Я приємно вражена, що є люди, які виконують ці вправи, і мене це дуже тішить. Тому я обов'язково залишу в кінці відео вправи, щоб попрактикувати. Якщо ви зробите, запишіть ваші відповіді в коментарях, я перевірю і дам вам зворотній зв'язочок. На сьогодні це все. Ми з вами поговорили про Present Perfect. Якщо у вас є якісь побажання, пишіть мені в коментарях. Мені знімати і знімати, тому якщо у вас є якісь побажання, пишіть, я із задоволенням для вас це зніму. Щиро вам вдячна за те, що ви подивились це відео, провели час зі мною, вчите англійську, ви великі молодці. До нових зустрічей, па-па!